Експерт з освітніх питань Олександр Кондратюк. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що другий рік поспіль скасовується ця, ну, скасовується здача атестації, і чи вплине це, чи впливає це якось на якість знань е, учнів?
А насправді скасовується вона не другий рік поспіль, а навіть більше, тому що до цього був коронавірус.
А четвертий, четвертий.
І, і варто розуміти, що Д П А – це насправді в першу чергу не просто окремий іспит, як він позиціонується, а найважливіша функція – це репетиція перед З Н О. А коли перший раз скасували Д П А, коли ці учні, які в дев'ятому класі не складали Д П А, прийшли на З Н О за два роки, ми перший раз побачили тотальне зростання відсотків тих, хто не склав взагалі іспит. Щороку в іспитах існують так звані межі дискваліфікації. Межа склав, не склав З Н О, межа мінімальний прохідний бал в минулому році мультитесту, а в цьому році обіцяють обидві межі дискваліфікації. І з року в рік це велике-велике зростання. До прикладу, в З Н О там математику тридцять один відсоток могло не скласти, це третина всієї країни, там вісімнадцять історій тощо. В Ен Ем Те ми побачили взагалі тридцять сім відсотків тих, хто не подолав мінімальний бал, який потрібно було для подачі документів з математики. І, до прикладу, двадцять відсотків – це трикратне зростання з української мови. І ми побачили це в першу чергу тому, що діти на Д П А не проходили репетицій, і саме зараз складають ті люди, які в свій час починали не складати через відміну, через коронавірус, через війну Д П А. Тому а, це така, з однієї сторони, була дилема, з іншої сторони, це доволі дивне рішення скасувати через безпеку саме Д П А. Чому відмінили З Н О і ввели Ен Ем Те, точніше сказати, перейменували З Н О в мультитест, це зрозуміло, тому що один раз приїжджають замість чотирьох предметів, а складаються все за три години, а не чотири рази по три години приїжджають, там по три з половиною складають. Це зрозуміло, це справді більш безпечно. Але Д П А – це, по суті, те саме, що прийти на контрольну роботу в школу. І так як багато все одно в Україні людей, так чи інакше, хтось постійно, хтось змішано, але ходить в школу офлайн, то це звучить дуже абсурдно про відміну саме через безпеку Д П А, тому що чому вони можуть тоді безпечно ходити в школу, безпечно приходити чи просто на заняття, чи на контрольні роботи, але саме Д П А ні. І причина тут насправді зрозуміла. А всім ясно, що наразі якісної ніякої освіти в більшості дітей в Україні не відбувається. В частини дійсно, тому що є там війна близько до фронту, але в частини, наприклад, на Києві, на Київщині, в Києві чи в інших регіонах немає таких ситуацій, і ситуація там в одному.
Олександре,
Це така собі капітуляція, насправді, просто освітньої системи від державних інстанцій, які вирішили не перевіряти, бо знають, що там нічого немає.
Олександре, дивіться, ну в цій історії насправді дивує позиція батьків, тому що вони ж повинні дбати і хотіти того, щоб їхні діти знали, вміли Ну, тобто були досвідченими, освіченими і грамотними людьми. Скажіть, будь ласка, чому батьки не протестують, наприклад, не пишуть якихось заперечень на подібні рішення, особливо там, де ну, насправді це не несе небезпеки якоїсь там життю і загрози їхнім дітям? Чому немає адекватної реакції суспільства? Тому що є питання, ну окей, є рішення на рівні влади, але має бути фідбек якийсь від суспільства.
А суспільству потрібно це пояснити. Якщо ви чули цю ситуацію з мультитестом детально, то там ситуація в тому, що провелося просто доволі неправильне опитування. Людям сказали три чи чотири предмети мультитесту хочете складати.
Олександре, Олександре, ну стривайте, ну якщо моя дитина ну, не вміє додавати, ну тобто не вміє, не орієнтується в математиці, в неї погіршується знання, я повинна якось реагувати на це.
Люди сказали, типу, три.
Дивно, ну ви кажете, що не пояснили суспільству. Невже батькам потрібно пояснювати, що їхня дитина, дитина деградує, а не прогресує?
А так, вони ніколи не бачили якісної освіти і вже втратили віру в тому, що взагалі їхні діти можуть нормально навчатися. І так само, як, наприклад, з мультитестом, три чи чотири предмети – це було пасткою, на які люди потрапили і сказали, ну, звісно, три, а не чотири. Але якби пояснили, що це три надскладних предмети чи чотири простіших, якби сказали, що це не просто чотири, а чотири з постфактум вибором трьох найкращих результатів, то, звісно, всі були б за чотири. Так само і з ДПА. Мало хто говорив про те, що це репетиція. Кажуть, це якийсь додатковий іспит, додаткові зусилля, нехай краще дитина відпочине, бо потім до ЗНО треба готуватися. Тому, звісно, людям потрібно це пояснювати і пояснювати, що взагалі їхня дитина може нормально навчатися, тому що вони втратили будь-яку віру в мотивацію. Більшість батьків, вони вважають, що тільки їхня дитина не здатна вивчити математику, і в неї тільки проблема з історією, з англійською мовою, і тільки вони сваряться вдома, а, мовляв, у всіх інших все добре. Але ж насправді ні, всі ми розуміємо, що така ситуація в дев'яносто відсотків країни. Тому так потрібно про це пояснювати і показувати вдалі приклади. І в першу чергу, якби вони побачили якісь а, зрушення теж в освіті своєї дитини, вони повірили, ого, виявляється, моя дитина може вивчити ці а, математику, там, українську мову, історію. Але цього не відбувається, на жаль, тому так, немає адекватної реакції. Знаєте, це така атро-, атрофованість, певна, вони вже просто а, зневірилися. От і все. А коли ви зневірилися, то навіщо робити щось без змісту? Через це і люди часто реагують не так, як потрібно було, а потрібно реагувати, адже потім за два роки їх чекає що найважливіше. В два рази ще, ймовірно, буде в півтора рази менший шанс вступити, ніж він є зараз, тому що він вже вісім років падає і впав в два з половиною рази, і впаде далі.
Олександре, дивіться, я б хотіла з'ясувати, по яких предметах насправді ситуація падіння якості знань найгірша, найкритичніша, тому що ну, ця історія піднялася і всі обурювалися, що, наприклад, якщо ну, здавати ЗНО, чому не треба здавати мультипед... ну, складати іспит з історії, але ви назвали математику, здається, математику, так, українську мову, тобто англійська мова, цікава ситуація з англійською мовою, як, які знання у наших є дітей.
А, знань практично немає ніде, на жаль, хороших, якісних, навіть з англійської мови, яку люди думають, що вони її знають, насправді, коли вони приходять на іспиті. Давайте подивимося середні бали. Вони в країні, в деяких областях України можуть бути на рівні ста балів. Це взагалі мінімально, тобто там пів, пів області взагалі не складає умовно, а половина складає на сто - сто десять і якісь одиниці на сто дев'яносто потрібних для бюджету. Тому ми з року в рік бачимо зростання. До прикладу, про це теж мало хто говорить, висвітлює, що саме в минулому році ен ем те-шному тридцять сім відсотків математики було завалено, тобто це більше, ніж третина, двадцять відсотків – це трикратне зростання єдиний раз взагалі за весь час ЗНО, коли українська мова перейшла межу в десять відсотків, вона тепер двадцять відсотків не складена. Історія двадцять відсотків. Поза минулому році це було півторакратне зростання і ще додалося трохи в цьому. З англійської в минулому році її просто не було, але я певен, що це теж буде близько двадцяти, а зважаючи на подвійну межу дискваліфікації, яку ввели в цьому році, перший раз, і теж це дуже хитро подано, насправді, і не озвучувалося, що їм доведеться набирати сто балів, які в минулому році давали просто так, доведеться ще й вирішити трохи задач, щоб дали сто балів, а потім ці сто балів ще й нічого не варті, потрібно другу межу подолати. Ймовірно, в цьому році ми побачимо і сорок відсотків сумарно дискваліфікованих від вступу через нескладання математики, десь близько двадцяти п'яти-тридцяти з української мови і з історії, і, думаю, двадцять-двадцять п'ять з англійської. З англійської, можливо, трошки буде краща ситуація, тому що там фільми якісь дивляться, якось самі хочуть вивчати, розуміючи перспективність. Найгірше, безумовно, це з технічними дисциплінами, з фізики, з хімії, математики і а, біології. Буде найгірша ситуація. Біологія трошки легша, тому більш-менш адекватно, але решта буде дуже погано, так? До прикладу, в цьому році ще й тест зробили, по суті, найжорсткішим за весь час, тому що там буде завдання чотири, де вписувати вручну відповідь з математики. З усіх завдань з англійської, на противагу, от в минулому році було практично все просто тести, а в цьому році буде лише п'ять звичайних тестів, а все решта відповідності, де там перше Б, друге Г, третє А, вписування пропусків в тексті і так далі. І все це лише дві хвилини на запитання. Тобто, по суті, повернули всі теми ЗНО, повернули всі формати тестів ЗНО, але залишили а, дві хвилини на запитання, як це було в мультитесті минулорічному. Тому, а, по суті, єдиний наш метод е, навчання базується на єдиній успішній реформі освіти в Україні. Це на перевірці знань. Просто перевіряють, вчіть, як хочете до цього.
Олександре,
Трохи працює, але неправильно.
Олександре, я вам дуже дякую. У мене насправді є ще питання, але, на жаль, ефірний час вичерпано. Я дуже вам дякую за включку. Глядачам скажу, що це був Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань. І говорили ми про те, що в Україні падає якість знань українських дітей. Що з цим робити, поки що відповіді немає.